Друзі, привіт! Їздив тільки що за посилкою, забирав фурнітуру, пластик для магазинів АК. І назбирав я такі кошти на тканину кордуру нейлон. Тканина мультик, це буде у нас плитоноска, так як я і обіцяв. На кордуру США коштів прийшлось би збирати ще довше. Я замовив нейлонку Туреччину. Ось так. Тому їду живенько додому. Ось наші дороги. Саме хуже аж там. Там дорога така взагалі кончена, така, що не проїхати, приходиться взагалі дуже сильно петлять. О, і тут трошки дорога більш-менш нормальна до повороту, а потім полем по грязюці <clears throat> їхати буду додому. Я це як їду, то у мене з собою на грудях маленька моя міні-аптечка, там у мене знаходиться а, таблетки від голови, а, від підшлункової, і там ще пару таблеток з собою вожу. А, якщо їду в штанах, то бутилка водою з собою, а як ні, то в рюкзаку, ось там, там у мене водичка завжди з собою. Ось пластик. Ось так я і їжджу. Їздимо з дружиною постійно з велосипедами. Як погода дозволяє, що нема собою такого вітру, нема дождя, то зібралися та й поїхали. Ось так. До речі, ось рюкзак, той, який я шив синові в школу. Я скажу, доволі чудово він проходив, нормально. Є дефекти, там, де липучка, де папа липучка, то там трошки Оксфорд трохи посатало. А так рюкзак цілий, ще на цей рік, думаю, вистачить з головою. І незважаючи на те, що вони зимою на цих рюкзаках із горки каталися, ось так, то рюкзак доволі нормально виглядає. Ціленький рюкзачок, нормальок з ним. Ще так, що це так я вам його спробую показати. Зараз, хвилинку. Так, ось рюкзак. Бачите, він ціленький. Ось тут тільки де липучка, ось трошки видно посаталось. А так рюкзак цілий, нормальний і функціонує. Так, буду їхати, бо чую, десь машина гудить, щоб не создавати пробки їм тут.
Це якщо так розібратися по кілометражу, якщо сухо і все нормально, як полем навпростець, то виходить туди-назад десь двадцять чотири кілометри. Ось так. Проїжджаємо десь, ну, хвилин за двадцять двадцять п'ять, там можна п'ятнадцять, якщо при швидки, додати швидкість. Якби дорога була ціла, нормальна, то можна було взагалі швидко їхати. Ось так. Але так як дорога тут у нас погана, то навіть, знаєте, як фури там чи машини їдуть, обганяєш їх, то вони е, починають сміятися, кажуть, це ви велосипедами е, дорогу е, цей розбили. Ось так, шутять. Ну, а так, в принципі, нормально, привично. <clears throat> Тут нема нічого такого страшного. Ноги привикають до всього. Е, я вам скажу, навіть і півзими ми їздили, якщо нормальна погода, то зимою їздили велосипедами. Да, бувало таке, бувало і по снігу можна було педалі крутити. Ось так. А, привично. Тут нема нічого. А якщо дощ прийшов, що дуже грязно, немає як їхати полем, то їдеш по трасі, то набігає, ну, мабуть, кілометрів до тридцяти туди назад. До тридцяти кілометрів туди і назад. Ось так. Даже, до речі, скажу так, що було ми з дружиною за з восьми часу ранку до часу чи до двох часов, ну, їздили по справах. І велосипедом ми накатали сорок два, сорок два кілометри ми накатали за цей, плюс те, що ми е, ходили, ходили у нас по області там в містечку. І, і потім плюс те, що ми їздили, ще там ми їздили по, по городку. О, то я думаю, <clears throat> кілометрів, хай, грубо говоря, ну, хай сорок п'ять з тим, що ходили, їздили ще там по місту, то да, десь кілометрів сорок п'ять за день бува накатуємо. Так, нічого тут, привично воно, я вам скажу. Велосипед у мене старий, звичайний, ще тисяча дев'ятсот сімдесят О, ну, якщо так розібратися, то вам скажу, що він старший на мене, бо я в людей раму забирав, то він старший від мене років, років, напевно, до двадцяти він старший. Це точно. Бо я коли людей забирав велосипед цей, то мені внук казав, що ще дід їздить. Так то те, ого, то значить ще більше. Мені тридцять сім, а цьому велосипеду ще ху, ще більше. Ось так. Ось по полю тільки що проїжджав дорожку біля кукурузи. Як дощ пройде, зальє водою, то тут по кукурузі і, і чешеш. О, вийшов, знаєте, як з джунглів. А з дружиною сміялися, так хтось буде спереді їхати, скаже, що ви там робили в кукурузі, все разом вийшли. О. Самому е, трошки скучнувато, е, я в одне вухо втикаю навушник, а е, на інше вухо ні, тому що в мене із лівим вухом в мене проблеми. Слабо чую. Ось так. Але їхати можна, я так оглядаюся назад і прислуховуюся. Ну, музику, звісно, не включаю на повністю на все. А включаю так, щоб мені було чути і музику, і дорогу, що робиться. Ось так. А коли їздимо з дружиною велосипедами, возимо ж посилки, або забираємо посилки, або так їдемо по скуплятися продукти, то весело. Їдемо один одного прикалуємо, вспоминаємо е, дитинство, яке вже, до речі, на жаль, не повернеш. Отак, знаєте, е, як їздимо, як їдемо, то ми е, віддихаємо. Ми віддихаємо, організм е, займається спортом. Так то, я скажу, хоч і вдома стоїть машина, поламана вже, ось тут через півтора місяці буде майже рік, як вона стоїть вдома поламана, і на ремонт машини треба буде, надо чимало грошей. Ось так це вартість ремонту десь як пів мого Жигуля. Оце таке. То стоїть собі машина, накрив її тендом, щоб сонце не випалювало краску. Стоїть собі. Ну, а що я можу зробити? Поки літо, поки погода нормальна, то велосипед дозволяє їздити. А осінь, зима, там буде трошки напряжно. Ну, будемо, як обично, вийдемо на попутки. Та й будемо стояти ждати, хто буде їхати. Оце таке.
Думала сьогодні пшеницею займатися, молотити. Ну, не вийде. Дощ прийшов. Тепер будемо ждати, поки погода налагодиться. Так, друзі, я вже вдома. Пару хвилин страху і прикольної дороги по ямкам. Я вже вдома. А, так. Ех, замовив я нову нитку. Нова нитка. Тридцятка. Поліестер. Так, це у нас Турція, тридцятка. Я такі дві котушки хакі замовив. Потім чорна. Така ж сама. Чорну нитку замовив, тому що а, чорну стропу, ось вона, буду використовувати ззаді на систему моля нашивати. Бо а, хакі і койот дуже швидко виходить, о, використовується. Тому ззаді на моле буду нашивати чорну стропу, то замовив сразу і чорну нитку. Так, тепер, фу, ніяк не можу ще дихатись. Так, е, замовив пластик нуль сім на підсумки до А К. Там лежить. Так, е, в придачу замовив я ось е, Вуджин, е, двохщільовки, двохщільові рамки сорок міліметрів. Це в нас Вуджин пластик, Південна Корея. Це буде на плитоноску. Е, так, е, дві такі рамки переходні на двохточкові ремені. Такі я знайшов. Знайшов, де продають поштучно, і замовив. Також Вуджин із сорока на двадцять п'ять міліметрову стропу. Ну, тут трошки більше, нічого страшного. <clears throat> Так, і ще на плитоноску замовив два варіанти з таких кріплень. Це спереді ця платформа, де підсумки для магазинів чіпляються. Так? Замовив два варіанти. Ось з карабінами з цими, так, і е, гачки. Так, це гачки у нас В М, а там, де карабіни оці, то тут Вуджин пластик. Е, не знаю, є в планах е, робити там дві переходні плити. Одна плита, де будуть строго три підсумка для магазинів нашиті, а одна плита буде просто система моля, тільки, ну, буду бачити, що як воно буде по тканині, по розходу тканині. Ось так. То будуть ось такі. Думав фастекси поставити, ну поки не знаю. Підкажете, коротше, як краще, щоб я знав, як що мені, що мені орієнтуватися. Так, і тепер же сама тканина. Тепер же ж отакі ось упаковки. Упаковка із всередині, бачите, такі ось бульбашки. Запаковано було ловко, щоб тканина не пошкодилась. Так, і зараз поглянемо на саму На саму тканину. Так. Так. Ось а, внутрішня частина тканини. Ну, так доволі, доволі так цікаво відчувається. Доволі цікаво відчувається цей нейлон. Так, це у нас мультик. Мультик Туреччина. Були два, ні, були три варіанти: Китай, Туреччина і США. Китай я не схотів. І продавці порекомендували на плитоноску брати або США, або Туреччину. Ну, на США півтори тисячі за метр я такої ціни не потягну. Ось так. Я півтори тисячі віддав за ці два метра за Туреччину. Ось так. Півтори тисячі за два метра. Туреччина. Ось так. Кордура нейлон. Мультик. Так, доволі цікаво, так у неї структура така на ощуп. Така класна. І в неї оця сторона така, як будто якась липка. О, у мене, до речі, є така кордура. США оригінальна, по-моєму, п'ятисотка вона. О, я ще й попередню купляв. О, да, п'ятисотка, по-моєму, пісок. То там теж такою вона пропиткою, поліуретанове там покриття, то теж доволі якісна, цікава кордура. Ось так. Ну, я неї не використовую, тому що пісок нікому не потрібно. Ось так. Так то скоро буду, скоро буду пробувати шити першу плитоноску, буду пробувати. Ось так. Ще дещо. Ну, в принципі, в мене, по-моєму, все є для неї. Взагалі-то, да, ізолон є. Побачимо, мабуть, все є. А, ще сьогодні я дозамовляю ще деяку фурнітуру, тобто стропи мультик дозамовляю. Вже замовив тільки що, жду о, для оплати. Дошиваю два замовлення, а два, по-моєму, чи одне замовлення. І сяду сразу за плитоноску. Буду шити першу плитоноску. Ось так.